Кавалерочка, сьогодні ми вже мали бути на сході, але вийшла трошки інша ситуація і ми лишилися вдома, блін. Нікуди ми, коротше, не їхали, бо тривожні моменти настали, блін, да?
Як завжди, якась ситуація всі мусить стати, і ми ніколи не можемо вчасно десь виїхати. Чи туди, чи якесь інше місце. Ну але, значить, так мало бути, Назаре.
100%. Всі свої знають, коротше, кавалерочка, не знаю, чи до вас вже дійшла та інформація чи ні.
Так.
Але ми мусили перенести на другий день поїздку нашу, бо тому що зразу всіх водіїв відмінили, бо сталася невідкладна ситуація.
Край складна, як то всі каже.
Так що, коротше, от напишіть, як думаєте, чому ми не поїхали, я вам лишу зараз віконечко. Напишіть, чи хтось вгадає, братва. Ну, значить, нас Бог оберіг, що ми не їхали, значить, так треба було. Значить, так мало бути, ні?
А як же ж було, що там на нас чекало? Може, якась, може вже хтось прицинкував, що ми мали їхати, вже заложили.
Так є.
Ждуни, розумієш, курва? Хер його знає.
Так є, кавалерочка, тому, коротше, ну то так все стало спонтанно, бляха, спонтанно, і все зразу спонтанно і відмінило. Тому зараз будемо приступати трошки до тої от роботи. Нам треба буде бляху до бляхи лишити, то от всі доски повибирати нормально теж, поскладати на місце. Сой шлак треба от от повиносити, бо буде вивозити мусор і треба то все буде вивезти.
Коротше, у нас сьогодні чорнова робота.
Чорнова робота легенька, да. Дивіться, яку запідозрили ситуацію, братва. Тріснув кусочок фасаду. То от якби смола лишилася. То, по-моєму, майстри, які ставлять мені тут міняють тут бляху теж, да.
Легко.
Тут теж кухня текла, блін, і треба зразу було все одним махом поміняти.
То треба такого. Його кура патиком збоку стояти і ще дивити за всіма, розумієш?
Ну.
Щось не так зараз по ногах валити. Та як, подивися. Ну і теж що, ти вже то ні, я тобі професійним оком говорю, що ти вже то ніц не зробиш.
Та да, дивись, тріснуло, братва. Що скажете?
Максим,
Іде тепер знайти крайнього.
камери треба ставити. Зараз по одному сюди до мене, зараз виб'ю правду.
Кавалерочка, поки там робили порядки, дивіться, привезли вже на бляху. О, такого буде бляха черепиці, да, Льоня?
Не, файна така, ладно, то під колір забору зробили, та?
Та.
Та ви трохи дизайнери, я вам скажу.
Ну, та чекай. Те все, що дали касу, а ми чисто дизайнерські послуги робимо, ні?
Що, молодці, та то що ти, та то.
То буде на зашивку.
Чого, то не файно.
То треба, Леонід, їхати в Польщу, робити собі якусь фірму, відкривати, та щось теж колотити, ні, кацулу?
Бо я бачу, ми ще не тим займаємо, чим треба. Бачу, інші двічі ще будують, а ми стоїмо на місці.
Та бачиш, йому треба було 15 років для того.
Нічого, ми ще нам ще...
Готовий 15 років ще відложити на бік?
То ще скільки того життя.
От так от воно буде виглядало суцільно. Виглядає так, як справжня черепиця, ні?
Ну.
Одна на одному.
Так, так.
А по факту це є просто...
О, акуратно, пацани, акуратно. Царапайте, зразу мінусуємо.
Вважай, пес.
Дивіться. Що?
Та що, <laughs> ну це вам зверху не буде видно, а люди платять за то гроші. Люди відтягують. Якби ви то раз попали, я би таку одна бляха би покосна міняв би зразу цілий дах за їхній рахунок.
Ого.
Я то що в мене методи кардинальні, Назаре.
Ти строгий тип. Ні, так як дивишся, то виглядає просто бомба, ні?
Файно, файно, гарно, Назаре, така якраз матова не є блискуча.
Ну, то трошки та новітніша, блін.
Буде ще гарно дивила.
Має такі заломи красиві.
Я то маю ходити забирати. Потім поставив і пошурив і все. А того зроби царапину, все.
<laughs> Я не можу це сміяти.
Вже ржаві. Ржаві. Гуцулами крили дахи.
Ну.
Тут так накрили, що почало текти. Приходить власник, каже, хлопці, що за херня? Хата тече, ми кажемо, ну а що, то вода, вона все одно десь дюрку знайде.
<laughs> А я не можу, блін.
<laughs> Що зле?
Братва, зараз я вам скажу, що, коротше, у нас стала ситуація, що ми не їхали, бо воно мене се стосує трошки. Дивіться, у бляхи, братва.
Їдемо, відпочинемо.
Все, будьте здорові. Красота чи ні, братва? Ну скажіть, як вона? Гарно виглядає? Думаю, що гарно.
Що вже забуде, що таке під час душу з тазиком стояти в хаті.
Було страшне, братва. Стояв, бляха, з відрами, коли дощ падав. А тепер красиво все має бути. Ще поставиться все.
Тепер хата взагалі буде виглядала по-іначому.
Кавалерочка була велика купиця досок, того поскладена. Тепер то от з Леонідовичем. <laughs>
Ти ж гнівку теж від мене, як же строк передуна говорить.
Чекай, мене болить желудок.
Зараз буде ще голова боліла, якщо хочеш.
Коротше, того все гарно, все повідкладали, а все непонятне, то все повиносили вже до контейнера.
Ну а що це буде того сміттєло, курва, то потім годі то все вивезти.
Маємо ту легеньку закусочку, печеньку і водичка.
А щось би пасувало до того печенька і водички. Ти же взагалі, ти вже тіряєш хватку, Назаре.
Буде то все стояло так має бути, то вже буду ставив.
О, та то ще поки та квітка, то мені доки ще 3 роки не пити.
Дивіться, братва, майстри ще роблять зашивку даху. О, як збоку гарно виглядає. Завтра ще прийдуть баранником, будуть терли повністю цей хату, та дві стіни ще мають затерти.
Хату.
І буде по фасаду вже все.
Та, по фасаду вже квітка, теж можна обмивати. А пацани, Оля, що, зараз будуть просили аванс?
<laughs>
Пів хати підчили, вже зараз будуть просили.
Та?
А я що, не знаю?
Думаєш?
100%?
Ну, коротше, пацики вже от бляха, ніч надходить, вони ще херячать. Тому працюють, працюють. Ну, чекай, хочуть заробити, хай працюють.
Як дивись, що молоде покоління, старе вже нема.
Ну.
Нормальні пацани вже знають, як то сі крутити в тім життю.
Бо бачите, якщо замітили, то цей колір не такий, як оцей. То завтра ще над ранком буде, то все, коротше, поки сонце нема, буде, то все терли. Будь баранником все затирали. Тут ще така полоса буде.
О, буде люксусично. Там вже буде з дня на день буде сталася та бляха.
Ай, вже.
І буде елегантсько. Який захід сонця гарний, не, кавалерочка, скажіть. Ми ту свою роботу вже зробили, хлам той повиносили. Потім прийде ще людина, позабирає ту всю бляху.
Бляху, то ще я щось думав собі може взяти, а десь то вже все порядне.
Та?
Та.
Дивіться, тут вже пісок нарішали, привезли вже мені пісочок. То для боді майстра, він там дідові робить кімнатку. Не, кімнатку, кухню, бо дідові і цьоці робимо ту легеньку кухнючку таку переробляємо.
Та.
То для стяжки привезли.
Та, я ще до Боді маю купу питань щодо ремонту.
А?
Ще як він то все мене підмахав, ще ну мій.
О.
Я ще йому за фасад маю пред'явити. Він робив.
Та, але він казав, що там все чітко було.
І що чітко? Люди, а ну того, хто фасадчики, хто на свічки, курва, сітку лишає.
На свічки?
Перший, та, свічки позабивав до пінопласту, сітку прикріпив і затягнув. Нормальні фасадчики, правда, сі перше дає. Клей, на нього сітку, затягнули, а він тако, сітку натягнув, згори донизу свічками перебував. То що й фасад тріснув, що попадало тако. Гень, я ще до Боді, я ще його зачеплю за той фасад.
Кавалерка, ви се подивіть на нього. В нього ті пальми чим день, тим темніші.
Та бо що ти думаєш, я завжди п'яний сплю, пси обсикають. Пальми чорніють, кур.
Ти се, певно, не миєш?
В смислі ще не вмію. Раз в тиждень, по суботах, бо неділю до церкви.
<laughs> Чуєте, братва, ви теж се миєте раз в тиждень? Бо він каже, що він се миє тільки раз в тиждень. Купається раз в тиждень. І труси теж міняє раз в тиждень.
Купайся раз. Та, з вечора прийду, руки, пісок вмию ноги, щоб не смерділо, а того, що решту, то тільки на суботу, на неділю.
Ну. <laughs> То видно, що ті пальми чим день, тим темніші.
Ну а як? Та з Назара, та нормально чекай, та з вами скоро сам чорний буду, курва. Ну, де ж Назар лежить. Певно, будуть на місці його оперували, чи що, я не знаю, що зараз будуть кололи якийсь обезбол. Та, ви тут взагалі, та то треба було ще врушити. Коротше, кавалерочка, така ситуація. Купа нашої роботи. Ну, але вже як є, бачите, мусимо трошки перерватися. Бо здоров'я, перш всього, що би там не було, ні, ми перенесемо поїздку.
То саме важливіше. Так.
Але треба рятувати хлопа. Німець зразу там дзвонить, кричить, молодець, тут треба топити.
Та бо як, щоб їхали так довго, ну то мені все рівно, мені таке не підходить.
Так що, молодіж, зараз будемо бачити, що там доктора скаже, то я вам діагноз скажу, буду знати, бо ще поки нічого не ясно.